Привіт! З вами, як завжди,
Перероджені брати Miners.
сьогодні ми знімаємо N F T Battle. Ми в нього колись з Юрою грали, <laughs> так само, як в цей Buckshot рулетку. Але от ми зайшли, тут вдача є. Зараз ми будемо крутити кейси, може, щось нам випаде нормально. Ем, так. Я відкриваю оцей. Скільки в мене? чотириста п'ятнадцять, нормально. Потратив я... О, я вам показую, що, ну, от, наприклад, мене навчив мій. Ай-яй-яй, вісімдесят тисяч прокакали. От, ну, в мене, наприклад, брат мій, він грав оце, е, двоюрідний, не Юра. Він мій теж двоюрідний брат, то він грав, він завжди як вибивав щось на вісімдесят, на сімдесят тисяч, сто тисяч, то він йшов в оцю обновку і дуже піднімав багато. От я, наприклад, оп, двісті тисяч було, я триста підняв.
Підняв бабла.
Це останній додеп я роблю. Ну, ще один додеп, ладно.
Ні, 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 я тобі кажу.
Останній додепчик. Оп, все, все, більше ні. Все, є, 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 є.
Повезло, фартануло.
вісімсот шістдесят п'ять тисяч. Йдемо в кейси. Будемо крутити ошиб... Ні, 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 не ошибку.
Ні, ліч пізніше, я тобі скажу краще, що там крутити.
Давайте краще коти.
В мене було вже двадцять мільйонів один раз.
Котів відкриємо. Скільки? триста шістдесят три, ладно. Ще раз відкриваємо котів і йдемо на додеп. Оп, оп, оп. Скільки? дев'ятсот! Файно! Я потратив вісімсот.
О, круто.
Що тут найбільше мені? сто тисяч є. Є на шістдесят. Ну, т- о, на двісті два, на двісті тридцять два в мене було, я не, я не побачив. Бо.
О, кепка тобі випала.
Оп, є триста тисяч. Було двісті, зразу триста. Так, далі. чотириста п'ятдесят. Оп, ще. Зараз на шістсот. Оп, ні, ні, оп, оп, оп.
Я теж йду в апгрейд.
Оп, і все, останній раз. Останній раз на вісімсот тисяч.
Я не вірю, що так зараз все везе. О, мені зілля випало.
Все, є вісімсот!
Мені зілля випало один раз. То я його вже не депаю.
Оп, все, лям п'ятсот, сюди.
Я прокакав зілля, чому мені не так не повезло?
Зразу йду в котів, знову депаю їх. Оп, раз. Потратив я е, вісімсот тисяч. Скільки? Лям, Юра, просто. Мені в котах везе дуже.
А мені...
О, мені знову оця кепка випала. Зразу знов додепчик. О, просто міліметр. Я аж застиг, коли дивився. Ще є, опа.
Я просто всі гроші втратив.
Ми оце може... Ми оце може, Юра, прикупимо собі. <laughs> Ну це вже в наступних відео понятно.
Хм.
Так, хоп, сюди ще.
А, удар, удар закінчились,
Блін. Ну мені нормально, бо я. Оп, все, останній раз. Є, сюди просто. Скільки? Лям сімсот.
Мені диви, що мені випало. Мені випало зілечко і машина зразу.
З Юриного лиця сьогодні не буде, бо в нього щось сталося з записувачем відео. Оп.
А це все робити багато часу. А ми багато часу не маємо, бо гроші. Ой, час. Час — це гроші.
Дивись, потратив лям двісті, лям двісті залутав. Зараз ми йдемо в апгрейд, мені щось випало кепка, ну зараз подивимося. Так, обновка, що тут у мене? Є кепка сюди. Ну ладно, ну це має бути так. Один раз прокакано, нічого страшного, йдемо в апгрейд.
Я теж на котів відкриваю. Може, не треба було котів відкривати, в мене більше грошей нема.
Оп. Зразу нам треба, мені хоча б треба до чотириста п'ятдесят.
Так, вроді нормально.
Ладно, ні, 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 ні.
Ура! Я окупився. Коти, коти виручають дуже сильно.
Так. Ну, зразу трачу я.
Будь ласка, коти.
А, о, що, в мене нема грошей, чи що, чекай? Потратив я вісімсот тисяч, тепер лям двісті потратив.
І
Ай-яй-яй, погано, погано, дуже погано. Йдемо в апгрейд.
хочемо вам дещо сказати, що сьогодні може вийде навіть ще одне відео, бо буде ще вдача сьогодні.
Сьогодні буде обновлення. Це було просто вдача, а буде прям обновлення. Ой-ой, є сюди просто. Так, о.
А мені один раз випадало на мільйон. Це телеграм-сердечко. Він випадає з, зараз скажу якого кейсу, з джі шістдесят три. Він за сто сімдесят сім тисяч, і з нього може випасти Пепе плюшево на лям шістсот.
От Юра тут поки говорив, я вже додепав на шістсот тисяч. Вже на... Хоч би не вісімсот було. Ай, є сюди. Зараз на лям апгрейджу. Оп, оп. Ой-ой-ой, хоч би, хоч би, хоч би, хоч би. Давай, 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 давай. О, сюда просто!
О!
Два ляма, Юра! Давай так. Оце я лишаю, о, все інше продаю. Це хай в мене поки що побуде. А хоча ні, якраз...
Мені пацан подарував плюшеву Пепе на десять мільйонів золоту просто так. Боже, Андрій потім це вставить в той, в це відео. Це просто пацан мені кидає трейд, я приймаю. І мені на десять лямів дають. Я в шоці. Тут, до речі,
Тут є ялинки ще оця. О, у мене вже сто двадцять. Все, я відкриваю два.
а в мене триста. Я хочу назбирати за дві тисячі.
О, Юра.
Там дають Клауса за сорок мільйонів.
Так що тут хоч би щось нормальне, хоч би щось нормальне.
Але я, напевно, вже не встигну.
Ай-яй-яй, двадцять п'ять. Ладно, нічого. Йдемо в апгрейд, я їх попробую зараз по апгрейдити двох. Вони, типу, мало, при- ну, типу, вони мало коштують, але все одно постаратись їх поапгрейдити хоча б на шістсот тисяч. Все одно добре би двадцять п'ять було, а так буде шістсот.
Надіємось, мені зимовий кейс. О! Мені випало! Два рази на чотириста тисяч!
Юра фартовий взагалі.
О, в мене одинадцять, в мене майже дванадцять мільйонів. Я в шоці, боже. Боже, я дякую.
Ой-ой-ой, а Юра, я, я прям по тонкому льоду ходив і все просрав. Зараз я на я хоча б на оце, оце во.
Ні, краще не депай цього. Не депай.
Чого?
Бо зараз буде обнова і заберуть сніжинки, і це буде дуже рідкісний цей пацан.
Та він нікому не треба.
Ні, це не так працює. Їх потім можна буде продавати за багато зірочок. Е, я кажу, таке вже було з Хеллоуіном, теж була така шняга.
Все, давай останній додеп роблю. М-м-м, чуть-чуть, ладно, йду на додепчик.
Я відкриваю, коротше, ті кейси, що я вам казав. Мені майже Пепе випала на лям.
А зараз, коротше, на всі гроші у цих котів. Скільки ми там? А, три ляма двісті. Ні, чи три ляма сто, коротше, зараз побачимо. Я все спокійно не.
О, мені випав телеграм і мені випало. Oh my God, я просто ультра депну.
Ой, я, я, я чуть цю гліча не відкрив. Зараз. Я вставлю, що Юрій випало потім. Так, хоп, просто на всі гроші зробив, йо-моє. Ладно, нічого страшного. Хоп. Скільки? Два вісімсот. Ладно, зараз йду в обновку. Оп, оп.
Ну, а ти який відкривав?
Ой-ой, опа, кепочка випала. Зараз попробую її на додепчик.
Я теж зараз котячі повідкриваю. Для мене котячі це так буде, має, має бути вигідно.
Оп, все, давайте так, треба шістсот тисяч хоча б.
Ой-ой-ой-ой, вдача просто кінчилась і тепер все провало.
Оп, та нічого, ладно.
О, мені випало з котячого на шістсот тисяч. Я його попробую зараз додепнути.
Юра фартовий дуже в цьому ділі.
Ні, я наоборот не фартовий, просто мені халяву сиплять часто. О, вісімсот тисяч.
Так, ну я постараюсь хоча б на лям, на оцю...
Лям двісті. Є лям двісті!
О! Не треба, не треба, не треба!
Будь ласка, будь ласка.
Фух, добре, що я не натиснув.
Ура!
Я чуть на оце не натиснув, щоб п'ятдесят відсотків краще оце. Потрошки, потрошки. О, фортить!
Все, я продаю мою. З чотириста тисяч получив лям, чотири, лям вісімсот.
Все є. А я, а я з ста тисяч получив вісімсот тисяч.
Ну ми просто, ми просто супер депальщики.
Останній раз додепаю.
Давай, поможи.
О, є!
Сюда же. А там оці невигідно, бо... А, ні, я вже тут.
Останній депаю, депаю, депаю. Три, три сімсот, вже нормально, нормально.
У мене тринадцять лямів.
Сюда.
Постараюсь Урус відкривати, як думаєш, Юра?
Урус?
Скільки він? Лям шістсот?
Ні, Урус не відкривай, це просто не вигідно.
Ну тут навіть. Ні-ні-ні-ні.
Я тобі скажу, які вигідно відкривати. Вниз, во, оці, ось ці вигідно.
Найкраще? Джишки?
Так, з них подивись, що може випасти. І мені випав телеграм і оті штучки.
Скільки сто сімдесят? Давайте. Круто. Ну, скільки? Лям п'ятсот. Ладно, йдемо в обновку. Тут. У, серце випало! Так все, я, я вже в плюсі.
Випало, так тобі повезло.
Ну.
Сюди тобі повезло.
Я зараз ще раз на оцього депаю і все, виходить. Чи ні?
О, повезло, все, краще все.
Та-та-та-та-та. Все, два ляма.
Чотири ляма.
Чотири ляма сюди.
Андрій, а чекай, ти як починав відео, скільки в тебе було? триста тисяч?
В мене, в мене, я не пам'ятаю.
Ну, вроді триста тисяч.
А, ну та-та-та. Ще якось так, я не пам'ятаю, треба буде подивитись.
А ну, кривава ніч, поди... чекай, подивимося, що тут. Тут дуже важко щось отримати.
Ну, п'ять, п'ять лямів це треба, щоб було десять відсотків.
десять відсотків.
І то це має прям фортанути, щоб воно випало.
Але це якщо в тебе п'ятдесят, наприклад, мільйонів,
Давай. А що тут монарх? Ого!
монарх це або тобі випадає з великим шансом просто або таке круте.
Що, відкривати це розкіш?
Е, ні, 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 ні.
Ладно, лям двісті, скільки? Лям двісті все одно, що мені випало.
О, повезло.
О, так мені сливка і це, я йду в апгрейд. О, дві сливки!
О, дві сливки! На сливку!
Хоч би, хоч би. Є!
О, ти просто сігма, Андрій.
Ще один.
Я трохи захли...
Де?
захрип, так що на мій голос не звертайте уваги. Бо ми ж ходили той колядувати, та й я думаю, ви знаєте.
О, ще є сюди.
Та ти що тобі, Андрій, везе?
Я зараз...
Нехай так далі і везе.
Я зараз до вісімсот тисяч додепаю ці два серця. І все, і піду до депа.
О!
О, о.
Повези, будь ласка.
А, ні, нічого, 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 нічого.
Ні.
Нормально, нормально, нормально.
Живи, Андрій, живи.
Оп, ще раз, ще трохи. Є.
Все, продай, продай, просто не ризикуй.
Ні, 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 ні. Оп, оп, оп.
Ну давай, Андрій, е, депальщик екстремал.
О! сімсот тисяч. Ні, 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 треба все одно. До чотирьох лямів дотягнути з цього, от попробую. Там ще два мила є, якщо що.
Ой, не повезло.
Уф. Ну ці два мила ще хай нас рятують. Так, є, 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 є.
Так, повезло.
Так, хоп, хоп. Є. Я оці два серця хочу. Ой, ті ще два оцих кубіка хочу додепати до оцього. Ні-ні-ні-ні-ні. До оцього аж. І далі я перестану депати. Оп. Оп.
Ну, з Богом. Нехай Андрій повезе ще сім разів.
Є, є, є.
Ще шість разів нехай повезе.
Не розстраюємося.
Так, ще трохи є. Є, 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 є. Так.
Повар спрашивает у повара.
О, є.
Повезло.
Треба ультра суперласт мегадеп.
Please, mega dep.
Є, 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 є.
Yes. Please, last mega dep.
Ще трохи.
Please, give me, give me, give Андрій.
Ще є, ще трохи. Є!
Є, повезло.
На лям, на лям, на лям зараз.
Все, все, ні. Ну, повези.
Все є.
Легамест, лега.
Є! Все вже є!
Слава Богу.
Лям п'ятсот сюди просто.
чотириста тисяч.
чотириста тисяч, але як, але скільки нервів на ті чотириста тисяч пішло.
Ну. Краще не відкривай ці кейс.
Так. Хм.
No, no, no. Ай, бляха.
Є. А, лям сто!
Не повезло, не повезло.
О, флешка зато, з неї можна лютий додеп витягнути. Є.
Ух, повезло.
Перший додепчик.
Дальше депаємо, все депаємо.
Опа, на цю деп. Ой, ні, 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 не повезе. Казав, казав. Я щось не подивився з самого початку.
Ей, бляха.
Так. Уф, дуже непотужно. А, ну в мене є оці три руки, їх можна пробувати.
Коротше, як буде обнова, я даю слово. Як буде обнова, я вибиваю щось таке нормальне. І щоб себе, себе не уділяти, і щоб Андрію щось дати, я йому подарую якусь круту штуку.
А, і до речі, якщо ми виб'ємо щось, типу, от я зараз постараюсь додепати до оцього якось, і ми його розіграємо.
Це дуже важко. То,
Перший, хто напише коментар під цим відео, той його забирає.
ну.
Ну, ще раз. Оп.
І не забудьте підписатись і поставити лайк на всі наші відео. Інакше
Що є, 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 є? вісімсот тисяч?
буде вам хана. Бабай прийде до хати і з'їсть вас. Я вам кажу.
Так. Ай-яй-яй, ладно, нічого, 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 нічого. Скільки тут?
Ай-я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 й.
Лям сто.
Андрій, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ну, добре, тримаємо.
Капець. Так, нам треба знову до вісімсот тисяч зараз. Хоча би.
Тримаємось. Yes, файно, молодець.
Є, є, є. Ще трохи. Оп, оп, все. Давай, давай, давай. Є.
Yes.
Треба до вісімсот тисяч, а може і до ляма постаратись, щоб відбити. Чуть не натиснув.
Я походу знаю. Може так попробувати?
Ой. Оп. Не треба було. А, ні, все правильно, я ж думав.
Повезло. Треба, щоб більше, ніж сімдесят відсотків було.
Так, оп, оп.
Yes, добре, фух.
Є.
Тут зараз буде важко, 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 важко.
Оп. Останній раз давай. Є, все, все, все.
Фух.
Два п'ятсот. Знову в плюсі. А, ні, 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 так само вийшло.
Ну все, друге відео буде таке, скільки ми вже там знімали.
Е, ну, наступне відео вийде приблизно через п'ять годин. Тоді все, бувайте, з вами, як завжди, були.
Перероджені майнери.
Всім па-па!
Всім па-па!